В даний час проблеми реабілітації на першому місці. І не тільки в нашій області, а в нашій країні, бо на даний час, крім хворих, які потребують реабілітацію після хвороб, у нас є ще група хворих, яким потрібна реабілітація після військових дій.
Зміни разючі. Для тих, хто не приходив і не бачив, що було до, то зараз, да, класний суперовий ремонт. Якщо людина, наприклад, у нас до і тепер прийшли, да, зміни дуже істотні, в відділенні тепер більш комфортно знаходитися, звісно. Додали ще дуже велику кількість необхідного обладнання і тепер пацієнту просто комфортно тут знаходитись. Адже те, що ти проходиш реабілітацію, звісно, це супер, це допомагає, але навколишнє середовище також має свою реабілітаційну силу.
Проект тривав 5 місяців. За цей короткий проміжок часу нашій команді вдалося відремонтувати 400 метрів квадратних приміщень. Нам вдалося зробити невелике перепланування, що дозволило збільшити простір реабілітаційних зал, де ми змогли розмістити все необхідне обладнання для проведення реабілітаційних процедур. Серед основних робіт це внутрішньооздоблювальні роботи, заміна інженерії, встановлення нової системи вентиляції та кондиціонування. Ці роботи велись за принципом інклюзивності, дверні прорізи, вхідна група, відсутність порогів, тобто все це дотримано в цьому реабілітаційному відділенні.